восьмого вересня в рамках дружнього візиту міський голова Коростеня Володимир Москаленко зустрівся з представниками Слобожанської громади Дніпропетровської області та Авангардівської територіальної громади Одеської області.
Такі з нами у нас канадці на українська, ну, залізничники такі. Так можна спарірувати висічу, якщо вовк знадиться і дерев'яний його вовк.
Нагадаємо, що зі Слобожанською громадою двадцять восьмого червня цього року був підписаний меморандум про співпрацю.
Коростень — це була столиця древлян. Форма цирку, тут два голуба, бачите, ви підлобузник, то до вас хорошо.
Зустріч відбулася в онлайн-форматі. Сьогодні представники цієї громади завітали особисто, аби закріпити дружні стосунки підписами на папері.
Один орган, який хоче показати, чим ми займаємося. У нас зараз практика така там і з французами, і з прибалтами, і з американцями там підписуємо, прямо тут говоримо, сидимо і підписуємо все. Так що практика. А це зараз вже в очі. Ну, бачите, французи обіцяють приїхати, не приїхали. Литовці теж поки ще не приїхали. Американці теж не приїхали далеко, і нам важко їхати. А от Слобожанська громада приїхала.
Підписання меморандуму відкриває шляхи для обох громад у співробітництві в галузях екології та довкілля, енергозбереження та енергоефективності, комунальної та соціальної інфраструктури, підприємства та бізнесу, культури, спорту та туризму.
Бігає, вона ще підгодовується, пробувала підлозі, особливо це знімається, знімається все для того, щоб
Ми дуже раді, що ви нас запросили, по-перше. Хочемо сказати своє зразу велике спасибі. Рахуємо, що місто потужне, воно має і свої історичні корні, і свої економічні корні. І сьогодні це все-таки громада потужна. Побажати зразу, тому що потім буде така можливість, не буде. Але в цьому сказати, що хай Коростень територіальна громада розвивається, і саме головне, що тут живуть нормальні, хороші, працьовиті люди, і так воно було і буде завжди.
нічого не пишу там на гербах.
В зустрічі брала участь і делегація Авангардівської територіальної громади.
Ззаді там Ровно цей до Ровно це штурмом взяла місто.
Представники Одещини перший раз в нашому місті. Зокрема, приїхали познайомитися з досвідом роботи Коростенської громади та налагодити дружні стосунки.
Те, що ви стали столицею України, це ви. Ні, ну, колись було райони і...
Хочу вам, Володимир Васильович, подякувати. От як якось на мене був товариш в інституті вчили Юра Мошківський, от сімдесят шостого року.
Це наша фамілія, це десь тут.
Да, він десь тут він є, працював, на, я інститут міліції закінчував, то він завжди про Коростень, я завжди, от, я колись приїду, приїду в Коростень. От моя мрія, дякуючи вам, збулася. Я сьогодні в Коростені, я дуже в передчутті, що ви десь нас ще поведете.
Зустріч проходила в теплому колі однодумців. Учасники зібрання обмінялися подарунками, обговорили плани подальшої співпраці та підтримку тісних дружніх стосунків.